Я не знаю, як у вас зима проходить в цьому році, але у нас така зима, яку я не бачив, напевно, останні років 20. Дивіться, мете, мете. Скільки снігу. Як вам показати, щоб ви розуміли масштаби ці. Дивіться. Отакі перемети. Я не знаю, це, напевно, місцями десь по коліна. Арчі, покажи, скільки снігу. Арчі, дише. Дивіться, у двері. Тут просто капець. Бачите? Бубенчики свої бігає, морозить. А сюди забіг на задній двір, то його там <laughs> взагалі не було видно. Ну, бачите, дивіться, я вам зараз так трохи спущу. Дивіться, яка краса. О, побіг. Покажи, який сніг, покажи, скільки снігу, давай. Біжи, покажи. А ні, не тут біжи. Ну тут він тільки що бігав, там взагалі його видно не було. Напишіть в коментарях, як у вас зима, і чи подобається вам така зима, чи краще, коли тепло.